Доброго дня. Проходить у нас засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. двадцять п'ятого листопада, чотирнадцята тридцять. Так, ну що, переходимо до порядку денного. Стосовно, скажіть, будь ласка, чи є у нас питання стосовно порядку денного по сесії?
Питань нема.
Якщо питань нема, тоді ми переходимо до блоку земельних питань.
сорок шість питань порядку денного підтримуєте блоком.
Так, сорок шість питань порядку денного ми підтримуємо, просто о, кінець надо ж так. А, ну що тоді, якщо ми переходимо до блоку земельних питань, будь ласка, надаємо слово пані Мироновій.
Е, Перше питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою правокористувача Зеленодольської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два Зеленодольської міської ради. Надійшло попла- клопотання від відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики, що у зв'язку із невикористанням в освітньому процесі будівлі ліцею номер два по вулиці Садова, двадцять п'ять Б просять е, вилучити з постійного користування ліцею дану земельну ділянку і змінити цільове призначення на землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Ось клопотання.
Угу.
Я трішки поясню, це ми працюємо також на цій сесії по будівлі початкової школи ліцею номер один, оскільки перевели дітей в приміщення, де є укриття. Та сама історія по ліцею номер два. Проводити навчальний процес в будівлі, де немає укриття і немає можливості його створити, ми не можемо.
Угу.
І тому та сама іде історія, тобто виводиться будівля із, із переліку будівель, переданих і земель під освітні та заклади. Це буде громадська будівля, де вже можна буде використовувати її за будь-яким іншим призначенням, залежно від нашого з вами рішення.
Зрозуміло, питань нема.
Пропонуємо припинити право постійного користування земельною ділянкою площа одна ціла чотирнадцять п'ятдесят
Голосувати.
Тобто, зміна.
вісім, вулиця Садова, двадцять п'ять Б. Це перший проєкт
Пропонуєте?
Пропонуємо.
рішення.
Так, е, за, за.
Я за. Да.
Угу.
Так, наступний проєкт рішення <clears throat> за заявою Петрової Інни Олександрівни просить припинити дію договору особистого строкового сервітуту на земельну ділянку п'ятдесят нуль два нуль п'ятдесят п'ять е, по вулиці Будівельна без номера під тимчасовою спорудою, торгівельним кіоском.
Ну, в принципі ж надсилалися, ми дивилися. Я думаю, питань не буде.
Нема питань.
А де знаходиться кіоск ще раз?
Е, Будівельна – це в дво-, в дворах.
Угу.
Голосуємо? За?
Да.
Про припинення дії договору про встановлення земельного сервітуту. За заявою ТОВ «Мар'їнський кар'єр» просять припинити е, сервітут площею одна ціла шістдесят сім дев'яносто один. Е, Поясню, чому вони просять припинити два сервітута, і наступний проєкт рішення теж про це, тому що в подальшому вони просять надати дозвіл на розроблення проєктів відведення на ці земельні ділянки. Що проєкти робити, е, обтяження потрібно зняти, тобто припинити оці сервітути, які ми уклали з ними.
Угу.
Угу.
Ось дві заяви. Перший проєкт рішення припинити сервітут на одна ціла шістдесят сім дев'яносто один. Проєкт рішення припинити дію договору сервітуту.
Угу. Голосуємо.
Да.
За.
Да.
І наступний проєкт рішення теж сервітут, який ми укладали з ними площею нуль цілих нуль двісті сімнадцять, теж припинити.
Угу.
Так, за.
Да.
Наступний проєкт рішення про припинення дії договору оренди. Значить, в зв'язку із закінченням строку дії договору номер сорок один від двадцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року, укладеного із ТОВ «Мар'їнський ринок», припинити дію договору оренди землі номер сорок один від тринадцятого року на площадь нуль цілих дев'яносто чотири тридцять п'ять по вулиці перше травня тридцять сім А.
Не против.
За.
Да.
Е, наступний проєкт рішення передати, укладаючи новий договір оренди, товариству «Мар'їнський ринок» в оренду земельну ділянку площею нуль цілих дев'яносто чотири тридцять п'ять по вулиці перше травня тридцять сім А терміном на п'ятнадцять років. Тобто укладаємо новий договір.
Адвентисты?
Площа та сама, да?
Адвентист?
Ні, ні, Мар'їнський ринок поки що.
Це, це одна і та сама земельна ділянка.
А, все, маленький.
Да, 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 да.
Спершу, для того, щоб в реєстрі зареєструвати припинення, потрібно рішення про
Угу.
Угу.
припинення у зв'язку з закінченням терміну дії. Реєструється припинення, укладається новий договір.
За.
За.
Дай Боже, щоб вони працювали, да?
Да.
Да.
Такої речі.
Так, про поновлення договору оренди землі. За заявою релігійної організації Релігійне управління Східнодніпровська конференція Церкви Адвентистів сьомого дня в Україні просять поновити договір оренди землі від двадцять четвертого року на площадь нуль цілих нуль двісті п'ятнадцять по вулиці Святкова, вісім А у місті Зеленодольськ терміном на один рік.
Угу. Да, я пам'ятаю, ми ж на минулому році також голосували за.
Так.
Угу.
Дуже добра територія, до речі.
Наступний проект про надання дозволу виконкому е, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового із будівель закладів освіти на землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Це по ліцею номер два, те, що просили спочатку припинити, а потім
Угу.
Угу.
перевести в інше цільове.
Почекай, я не розумію, де це?
Да, я сейчас оце ж секунду.
двадцять дев'ять.
Кадастровий тридцять вісім.
Угу.
Ага, угу.
Сейчас, секунду.
Це по ліцею номер два.
Угу, угу.
двадцять восемь.
Бо я ж теж сейчас не можу знайти.
двадцять дев'ять.
тридцять вісім кадастр.
Не, я имею в виду пункт тридцять дев'ять.
А, угу.
Угу.
А це вісімдесят три вже пішли. Це що у нас?
Тут в мене просто те, що прислали, о, трошки перестановка. Ну ладно. Ладно, хорошо, тоді перейду.
Ну, за, ну, ну, да.
Да, за.
Наступний про надання дозволу виконкому на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером зі зміною цільового
Ще домовлялися на п'ять.
Угу.
призначення із земель для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на землю для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Вулиця Спортивна. Це е, колишній стадіон ліцею номер один.
Угу.
Залишилася земельна ділянка від
Угу.
Угу.
кадастрового номера після того, як ми відвели в іншу громадську забудову,
Угу.
Угу.
отой стадіон залишився. Його теж треба сформувати як земельну ділянку і цільове визначити.
Угу.
Зрозуміло, да.
За.
Так, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового орієнтовною площею п'ятдесят три сімдесят один із цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств, що пов'язані з користуванням надрами. Це буде цілий ряд заяв від товариства «Мар'їнський кар'єр».
Угу.
Ось перша заява. Вони будуть формувати земельні ділянки з метою своєї діяльності безпосередньої.
Можна якщо ручка?
От надане перше клопотання, тут графічні є матеріали.
Угу. Ну, ми ж дивилися прош... минулого разу, так?
Ну, ми попередньо це все розглядали, ну а тепер вони окремо на кожну земельну ділянку.
Да, це ж ми, да, да, да.
Ми розглядали взагалі ці всі земельні ділянки, а тепер на кожну окремо вони надають клопотання.
Угу, угу. Угу.
Що буде сформовано шляхом поділу земельної ділянки запасу
Вона, да, вона формується шляхом поділу земельної ділянки запасу, тобто береться земельна ділянка, із неї
Угу.
сільськогосподарського призначення.
виділяється п'ятдесят три гектара і присвається цільове одинадцять нуль один.
Угу.
Для громади зміна цільового призначення для бю- бюджету, це буде в плюс.
Це в плюс, тому що зараз це землі запасу, а далі це будуть землі промисловості, і там зовсім інша нормативна грошова і зовсім інші ставки. Тому однозначно це для бюджету, це наповнення бюджету.
Угу.
Угу.
Ми голосуємо за кожен окремо будемо чи... Е...
Да, ну, я зачитаю.
Так.
Та кожен окремо, да.
Угу, да, будемо голосувати тоді за кожен окремо.
Наступний, да, читаємо?
два нуль п'ятдесят шість. Так, ми за це ми за.
Угу. Так, за це за.
Далі, орієнтовна площа, те ж саме, це все заяви ТОВ «Мар'їнський кар'єр».
Угу.
Угу.
Орієнтовна площа п'ять гектар десять, п'ять і десять. Те ж саме. Сформована шляхом поділу земельної ділянки запасу, шістдесят четвертий кадастровий.
Угу. шістдесят сім.
шістдесят сьомий.
шістдесят сьомий, вибачаюсь, да, шістдесят сьомий кадастровий.
Угу. Угу. За.
За. Ну, продовжимо, тут то же саме.
Ну, да.
сімдесят четвертий номер кадастровий. Питань нема, все, все те саме.
сімдесят четвертий. Все те саме, ось графіка на всі ці земельні ділянки є. Тут вони чітко показують, з якої конкретної земельної ділянки це буде формуватися.
Угу. Угу.
Ага.
Угу. Да, я зрозуміла.
Все в межах гірничого відводу відбувається.
Угу.
Ну, тобто все в межах будущого детального плану.
Ага.
Вони його затвердять, потім розроблять документацію і затвердимо все разом. І детальний план, і оці всі розроблені проекти.
Угу.
Так, сімдесят четвертий. Ми не проти.
Да, не проти, за.
За, так.
Далі, те ж саме, шляхом поділу кадастрового нуль один тринадцять.
Угу. нуль один тринадцять.
Хотять виділять нуль п'ятдесят п'ять, теж показують графіку, з якого це кадастрового, виділяється нуль п'ятдесят п'ять.
Угу. Угу.
Угу.
Добре, ми не проти.
Да, за.
За.
Далі виділя... просять виділити три п'ятдесят чотири з кадастрового шістдесят дев'ять.
Ага.
Те ж саме шляхом поділу. Графіка.
Угу.
Показують шляхом поділу.
Угу.
А. Зрозуміло. За.
Так, за.
Так, це був шістдесят дев'ятий, так?
шістдесят дев'ятий був, да.
Угу.
Там трішки відрізняються питання.
Тепер, тепер е, шляхом формування нової земельної ділянки площадь нуль нуль дев'ять.
Угу.
На зараз це землі запасу, не сформована земельна ділянка, тому просять сформувати проектом землеустрою
Вона дотична до цієї загального масиву, так?
нуль нуль дев'ять. Ну воно все в межах майбутнього детального плану, все воно в межах.
Угу. Угу.
А вона розташована за межами села Мар'їнське.
Воно все за межами
Воно
Да, воно все за
села
все за.
межами.
Ага.
Мар'їнське, і весь кар'єр, і всі оці земельні ділянки для обслуговування, це все за межами.
Ага, ага. Ага. Добре.
Це ближче до чого і про який клас?
На їх напрямок.
Та там, е, там, де Захарченка за усадьба була.
Ну добре, ми теж не проти, за.
Ну, це ми да. Угу.
Наступна нуль нуль сім, теж не сформована, це будуть формувати нову земельну ділянку, площадь нуль нуль сім. Теж із земель запасу міської ради. Тут показано тут загальна картинка, тут відведено конкретно ця земельна ділянка і показана.
Угу. Угу. Угу.
Четверте.
Наступна теж не сформована, просять сформувати шляхом проекту три тридцять сім.
А, ось.
Угу.
Яка загальна площа? Не рахували?
Взагалі десь п'ятдесят три з чим-то десь.
шістдесят.
Да?
Більше.
Ну, це треба рахувати скільки.
п'ятдесят три і сім тільки в першому,
Да.
Да.
тридцять першому.
Ну, шістдесят.
А, це в першому, да.
І потім додаємо, та ні, більше десь, мабуть, до, до вісімдесяти.
Багато, дуже багато, да.
Ну, так.
Ну, їм для обслуговування території самого кар'єру теж потрібно, да, дорогу сформувати,
Ну вони ж дорогу роблять. Вони ж роблять дорогу.
Будівлі, які же ж там надо і перевали.
якісь будівлі технічні і таке інше для
Угу.
Да.
обслуговування самого підприємства.
Ну, та питання немає.
Нехай працюють.
Хай працює, ми за.
Так, да, да, да.
Далі, про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Це після продажу е, кіоску, м, ні, не хліб, а Петрової Інни купляє
Угу. Хліб.
Угу.
А.
Старанкович цей кіоск, і він вже на себе буде переробляти документи після неї.
Угу. Угу.
Старанковий.
Тобто це пов'язані між собою два
Да.
Угу.
питання, так? Да?
Угу.
Да, ну, перше там ми припинили, тут він просить надати йому дозвіл на
Ми зрозуміли. Да, надали.
Надаємо
нього переробити
Нада,
дозвіл, ми за, хай
документи.
надаємо, да, за.
займаються документацією розробкою.
Площадь нуль два нуль п'ятдесят п'ять, будівельна без номера.
Угу.
Дальше, Дірябіна, дві заяви. Значить, це існуюча її тимчасова споруда Антошка в місті Зеленодольськ. А, земельну ділянку потрібно сформувати належним чином. От вона подає дві заяви, оскільки площадь більше тридцяти квадратів, подається на одна е, земельна ділянка тридцять квадратів.
Угу.
От вона подає дві заяви, але це одна тимчасова споруда Антошка, яка вже, ну, по факту там стоїть.
Угу. Угу.
Дозвіл про затвердження.
Да.
Далі, затвердження іншій будівлі громадської забудови. Це у нас е, колишня будівля ліцею номер один по вулиці Спортивній.
Угу.
Переробили її в цільове для іншої громадської забудови. Зроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки Спортивна три.
Угу.
Угу.
На затвердження.
За.
За.
Так. Далі, затвердження під будівлями торгівлі. Це біля колишнього заводу «Континент». Земельна ділянка, яка планується передаватися в оренду під будівництво великого магазину будівельних матеріалів.
Угу.
Те, що ми говорили до цього ж, да, два рази
Угу.
Да.
Угу.
про це.
Угу.
От вона готов сам проект.
Угу.
Це хай строїть що хоче.
Пройшов він експертизу, отриманий витяг.
Угу.
Ой.
Угу.
Да, все нормально.
Треба затверджувати.
Витяг.
Все нормально.
Треба затвердження.
Знову робочі місця.
Да.
Да.
Та дай Бог.
Далі, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і канали, каналами в межах села Мала Долина.
Угу. Угу.
Це скважина
Угу.
забору води в селі Мала Долина. Теж розробили проект, екстериторіальна експертиза пройдена, витяг отриманий,
Угу. Угу.
подається на затвердження.
Тобто це там іде свердловина, да?
Да, це свердловина в Малій Долині.
Да.
Так, да.
Наступний, наступна технічна документація. Затвердити під земельні ділянки загального користування. Це сквер в селі Велика Долина, площа три цілих дев'яносто шість п'ятдесят чотири в межах села Велика Долина.
Угу.
А він не був, да?
Він не був сформований як сквер, да, було
Оформлений.
Угу, угу, угу.
подання старости, що необхідно сформувати для чітких, чіткого розуміння меж цього скверу. Тому в межах...
Да, щоб там у нас не виникало потім земельних питань з
Ну, да, затвердження
Да.
сусідами.
Да.
без питань, за.
Угу, за.
Ну і останній проект рішення – присадибна ділянка, затвердити технічну документацію за заявою Анохіної Юлії Валерівни, Мар'їнська лісна, двадцять три нуль двадцять три сорок чотири.
Ну,
Угу.
Площа.
Ну, за, в принципі. Да, за,
затвердження ж.
То це вже
затвердити.
То вже все.
затвердження.
Да, да, да.
Тут є договір
Угу.
Угу.
купівлі-продажу житлового будинку,
Угу.
Угу.
розроблена технічна документація, погоджені всі сусіди і міська рада, отриманий витяг, тому просять затвердити.
Угу.
Ми не проти, затверджуємо.
Ми не проти, за.
У мене все, дякую.
Будь ласка.
Так, дякую за увагу. Тоді е, закінчилось засідання земельної комісії.